Порятунок потопельників – справа лише їхніх власних рук. Це російська ідея, яку роками намагалися прищепити українському народові. Але реальний світ влаштований трошечки інакше. Коли ви опиняєтесь в поганій чи навіть критичній ситуації, завжди знайдуться люди, готові прийти вам на допомогу. Так з усього світу до України їдуть сотні і навіть тисячі волонтерів, готові власними руками розгрібати завали, тушити пожежі, надавати першу медичну допомогу, елементарно вивозити людей зі смертельно небезпечних місць, які так швидко створює велика війна.
Евакуація людей, особливо з найгарячіших ділянок фронту, ще один героїчний подвиг закордонних волонтерів. Попри реальну загрозу для життя, вони щоранку сідають у свої авто і мчать туди, де чекають їхньої допомоги.
Ми евакуюємо цивільних із районів, які зазнають російського бомбардування, і ми робимо ці речі просто тому, що ніхто інший не робить це зараз. Ми тут не для того, щоб померти, ми тут, щоб рятувати життя.
Щоденні обстріли для багатьох із них вже цілком звична річ. Тут відлік йде на секунди, бо за кількасот метрів позиції окупантів. Потрібно якнайшвидше знайти потерпілих, завантажити в авто та вшиватися геть. У таких умовах навіть мовний бар'єр перестає заважати. Зазвичай усі евакуаційні рейси завершуються успішно. Та іноді загарбникам, які чи не щодня влаштовують сафарі на українських та закордонних медиків і волонтерів, вдається заскочити їх зненацька. Це, на жаль, реалії волонтерства у самому пеклі війни. Того разу під ворожий вогонь потрапили три машини. Постраждало щонайменше п'ятеро людей. Двом волонтерам з Норвегії пощастило, вони вціліли. А от їхній колега зі США загинув. тридцятитрьохрічний Піт Рід жив заради свого обов'язку і помер, рятуючи життя інших. Щодня ризикувати усім заради допомоги українцям доводиться і волонтеру Нільсу Салу. Новини про початок повномасштабного вторгнення росіян в Україну він почув, коли відпочивав на сонячному узбережжі Андаманського моря. На цьому його довгоочікувана відпустка у Таїланді закінчилася. Не вагаючись ні хвилини, пожежник із п'ятнадцятирічним стажем зібрав речі і першим рейсом повернувся до свого рідного Нюрнберга. А за кілька днів, змінивши шорти та футболки на пожежну форму, він приїхав в Україну рятувати людей від російських обстрілів.
Бо вам потрібна допомога, вам необхідна підтримка.
Нільс планував допомагати столичним пожежникам, але поки він дістався України, Київ уже був у безпеці. Тож наступним місцем призначення став Харків, а вже наступного дня німецький волонтер поїхав на свій перший прифронтовий виклик. Спершу харківські рятувальники поставилися до Нільса з обережністю. Ще пак, іноземець, української не знає, невідомо, чи впорається з небезпечною та важкою роботою. Чоловік і сам розумів їхні сумніви, тож викладався на всі сто.
Він до мене як приїхав, то мені спочатку керівництво сказало, давай його на три дні, якщо там все нормально, і потім він хай десь далі, може, поїде, допоможе десь інше. А я дивлюсь, він дуже професійний, він дуже чіткий.
Не зупиняла Нільса і постійна небезпека, що наче чорна хмара день і ніч нависала над містом. Російські ракети прилітали у Харків абсолютно безсистемно. Цілили по школах, дитячих садках, житлових районах. На кожен виклик німецький пожежник надівав одразу три бронежилети. Разом із самим протипожежним костюмом це тридцять п'ять зайвих кілограмів.
Якщо буде обстріл, цей захист мене врятує. Цей використовують для бою, але про всяк випадок я його теж ношу. Коли я працюю у такому обладнанні шість годин, спина потім дуже сильно болить.
Попри біль і страх, який часом можна помітити в очах цього досвідченого пожежника, Нільс не кинув волонтерської місії. Після закінчення відпустки він залишився в охопленому вогнем Харкові.
Навіть якщо він кудись посунеться, він може боятися, але він піде, але він буде, от як он, в нього три бронежилети, в нього один від осколків, ще один такий, тобто він це все тягає, я кажу, ну, тяжко, але що робити, це безпека. Робить все і працює як робот, я скажу. От я бачу, що він вже все, але він буде стояти як, як незламний.
А як інакше, дивується Нільс. Хто, як не він, і такі самі хоробрі українські ДСНСники врятують жителів міста, яке страждає від безперервних російських обстрілів. Лише одного погляду на ці кадри вистачить, аби по спині сипонуло морозом. Ні, це не артилерійський склад просто неба, а цвинтар ракет, випущених рашистами по Харкову. Масштаб російської агресії тут відчувається особливо гостро.
На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С. Особливо на початку, березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами.
Ці тисячі тонн смерті загарбники принесли на українську землю.
Чесно кажучи, облік наші сапери безпечних рештків не вели. От. Но тут більше п'яти тисяч одиниць.
І в таких умовах щодня витягати з-під завалів та вивозити людей доводиться багатьом сотням рятувальників і волонтерів. Подібні вчинки змушують серце болісно стискатися, але вони знову і знову доводять – у добра немає меж.